Сумний ювілей розстрілу Майдану, перебіг довкола церковних змін та будні луцької влади сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Lutsk». В студії для вас працює Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! П'ять років, а гострота болю та емоцій така, ніби ті злощасні постріли прозвучали вчора. Небесна сотня, загублені переважно молоді життя, шок, приголомшеність і гнів всього суспільства. Події, що вже стали історією, але залишаються незагоєною раною для мільйонів українців, згадували сьогодні на театральному майдані Луцька.
Герої не вмирають. Перше, що виринає в свідомості зі споминами про героїв Небесної Сотні. Ніби зовсім недавно вони теж працювали, виховували дітей, любили і раділи життю, проте буденні цінності разом із життям в одну мить принесли в жертву заради свободи співгромадян. Вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні відбулось сьогодні у Луцьку. Дійство розпочалося з панахиди за загиблими героями на театральному майдані, яку відслужило духовенство за участі політиків, громадських діячів, майданівців, які прийшли віддати шану загиблим побратимам та поклали квіти до фотостенду Герої Небесної Сотні, загинули за єдність України. Директор Волинського центру зайнятості Роман Романюк пригадує, як важко було в цей день п'ять років тому.
Важкі емоції, тому що люди віддавали найцінніше, що мають. Хлопці, дівчата на Майдані віддавали своє життя. Віддавали своє життя за те, щоб ми жили краще з вами, щоб були зміни. І ми повинні бути вдячні по сьогоднішній день цим людям, і вдячні не тільки ми, а ми і наші діти, за те, що вони тоді свідомо, самостійно йшли, розуміючи, що йдуть, наражаючи себе на небезпеку. Не просто небезпеку, а прямо і на смерть.
Герої Небесної Сотні стали для всієї України не лише символом жертовності, героїзму та патріотизму, але й джерелом натхнення для наших воїнів, котрі гідно продовжують справу Героїв Небесної Сотні, захищають цілісність країни і наше з вами право на вільне життя.
Які діти молодесенькі, по двадцять, по вісімнадцять років, от, і всі поранені були і без рук, і без ніг, то, знаєте, тоді на той час думала, що серце лопне. І зараз не можна успокоїтися. Ото наші діти відірвалися серце. Просто
Скажіть, а як таке можна пережити?
не знаю, я не знаю. Я дотепер не можу пережити того, і всі ті матерам співчуваю.
Одним із наслідків лютневих подій дві тисячі чотирнадцятого стало відсторонення Верховною Радою від виконання обов'язків тодішнього президента Віктора Януковича та призначення дострокових виборів на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Сотні лучан висловили глибоке співчуття родинам загиблих героїв та закликали до єдності у цей важкий, сповнений випробувань час для нашої держави.
Вони загинули ні за що, ні про що. Але ми їх повинні споминати кожен раз і дякувати їм, що вони відстояли нашу Україну, не пустили ворога нам сюди, і все добре зробили, і хай їм Бог благословить, і хай їм буде земля пухом.
За інформацією українських ЗМІ, сімнадцятеро батьків Героїв Небесної Сотні відійшли у ліпші світи протягом цих п'яти років. Пішли услід за дітьми, не дочекавшись покарання винних за той злочин. Ця мета залишається обов'язком не лише для влади, для правоохоронців, але й для всіх нас заради пам'яті героїв. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Lutsk.
Очільник виконавчої влади області Олександр Савченко тримає руку на пульсі подій навколо переходу громад Volyn до Православної церкви України. Днями задля стабільно мирної ситуації навіть зустрівся з представниками церкви з московським підпорядкуванням. Нині ж зібрав нараду, аби проаналізувати ситуацію, так би мовити, дотепер та окреслити подальші плани. Про що говорив з панотцями та чи є якісь перестороги, дивіться вже за мить.
До надання Томосу Православній церкві України на Volyn шістсот двадцять дві церкви належали до У Пе Це Ем Пе і лише триста тридцять вісім – до Київського патріархату. Різниця вражаюча, однак на сьогодні з активним процесом переходу громад до Православної церкви України ситуація потроху вирівнюється, каже очільник виконавчої влади в області. Минулого тижня Олександр Савченко мав зустріч з представниками Російської церкви в Україні, владиками Володимиром та Нафанаїлом. Говорили про наступне.
На їх думку, є певна радикальність в діях громад, які приймають рішення про перехід до єпархій Православної церкви України. Ну, я з ними не погодився, тому що, в принципі, з усіх сторін бувають емоції. У нас повне розуміння з усіма владиками.
А загалом, каже Олександр Савченко, на Volyn процес триває досить спокійно. Дрібні непорозуміння, звісно, є, однак, дякувати Богу, без критичних наслідків. Щоправда, на сьогодні у нас не відпрацьоване питання офіційної реєстрації релігійних громад і статутів.
Ми на сьогодні повинні практично тисячу статутів перевести сюди, в обласну адміністрацію. Для цього ми повинні обговорити, яким чином ми це будемо робити, щоб тут не було великих черг і всього іншого.
Також, за словами Олександра Савченка, потрібно довести інформацію до громад, яким чином та в якому порядку буде здійснюватись реєстрація. І якщо, мовляв, все піде за планом, то, можливо, навіть на цьому тижні вже розпочнеться процес реєстрації статутів.
В управлінні ці функції щодо реєстрації статутів буде здійснювати, зокрема, відділ з питань релігії і національностей, чіткий алгоритм з послідовним роз'ясненням щодо реєстрації статутів і, відповідно, до наступного етапу, до реєстрації релігійних громад. Він є чітко прописаний відповідно до закону.
На сьогоднішній день є громади, які звертаються за консультаціями в управління. Ми теж їм чітко надаємо роз'яснення, і вони також працюють з єпархіями відповідно і з управлінням.
До слова, на сьогодні сімдесят три волинські громади проголосували за перехід до П Ц У. Відтак, наша область лідирує за кількістю серед усіх регіонів України. Щоправда, варто зауважити, що разом з громадами до Православної церкви України виявили бажання перейти лише шістнадцять священників так званого Московського патріархату. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Створили комунальне підприємство для наповнення бюджету, а воно виявилось збитковим. Членам виконавчого комітету Луцькради нині озвучили не надто втішний аналіз роботи ка пе «Луцькі ринки». І це, на жаль, не єдине комунальне підприємство, яке не вражає своїми успіхами. Чи є план порятунку для, образно кажучи, потопаючих у тих, хто їх понастворював, розповість Вікторія Яценяк.
Комунальне підприємство «Луцькі ринки» функціонує вже більше року, тож у міській раді від керівництва з нетерпінням чекають втішних новин щодо успіхів. Однак, вочевидь, щось пішло не так.
Було заключено триста сімдесят одну угоду з підприємцями. За шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року було зібрано дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень. І за рахунок цих коштів ми повністю фінансувались як підприємство.
А саме утримували штат працівників, здійснювали певні господарські роботи на ринку центральний та сплачували податки. Оце й і все. А щодо ринку Завокзальний, де у червні ка пе «Луцькі ринки» була виділена земельна ділянка розміром три з половиною гектари, тут цікавий момент. За землю комунальне підприємство з червня місяця вісімнадцятого року сплатило понад сімдесят тисяч гривень лише земельного податку. При цьому жодного дня цією землею не користувалось.
У зв'язку з судовими спорами між колишнім орендарем Волинською обспоживспілкою і Луцькою міською радою. Ця заборона нам не давала можливості здійснювати господарську діяльність, однак ми сплатили податків чотириста шістдесят шість тисяч.
І ці гроші неспроможному себе утримувати комунальному підприємству люб'язно виділили, звісно ж, з міської скарбниці. А ще з бюджету вкроїли кругленьку суму на підключення до електроенергії торгових рядів і різні дрібні потреби. Загальний кошторис понад мільйон гривень.
Скажіть мені, будь ласка, тільки дві цифри. Скільки ви заробили і скільки які ви витратили? І ті гроші, які ви витратили, звідки вони взялись?
Ми витратили два мільйони дев'яносто вісім тисяч Із них ми заробили дев'ятсот шістдесят три.
Ось така цікава господарка у ка пе «Луцькі ринки», на яке влада покладала величезні сподівання. По тому питань у членів виконавчого комітету більше не виникало. Всі мовчки проголосували і перейшли до питання наступного. Та й у ньому позитиву, як виявилось, небагато. Про програму підтримки ка пе «Автопарк-сервіс» розповідає новий виконувач обов'язків директора, депутат Аркадій Саламатін.
А якщо сказати прямо, хочемо збільшити кількість парковочних місць в місті Луцьку, тим більше, що схема є. Ось такі плани.
Після такої змістовної промови Аркадія Соломатіна посипались запитання. Перш за все, окремі члени виконкому неабияк здивовані, мовляв, з якого це дива і відколи доповідач займає дану посаду.
Мені особисто доводиться ходити, робити зауваження людям на центральній площі, які дозволяють собі паркуватись просто перед в'їздом в драмтеатр. От тупо людина просто приїжджає і паркується перед драмтеатром. В який період часу ви плануєте, ну, як мінімум, почати змінювати ситуацію по суті? Тобто не юридично, а фізично. Друге питання – це, ну, очікувані перспективи фінансові, я маю на увазі, тому що це доволі прибутковий бізнес в всьому світі.
Замість Аркадія Соломатіна на запитання взявся відповідати перший заступник міського голови Григорій Недопад.
Хочу просто внести трошки ясність, якщо, якщо я згідний, що є закон України про те, де і як мають паркуватися, як мають доїжджати, що передбачено, передбачено правилами дорожнього руху, але зрештою, коли винесе, напевно, на широкий загал громадське обговорення, встановиться знак із дією інспекторів з паркування, тобто під знак, коли заїхала машина, наклала штраф, я думаю, бажання буде пропадати, просто порушувати правила дорожнього руху.
А щодо очікувань фінансових від комунального підприємства, то на це запитання чіткої відповіді ніхто так і не дав. Вочевидь, результату та, відповідно, прибутків мовчки чекатимуть вже згодом. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Щиро дякуємо за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Триває інформаційний тиждень. Пам'ятаючи про важливе і суттєве, маємо жити далі. Цінуйте життєві миті і будьте здорові. Побачимось!